Сьогодні виповнюється 210 років з дня народження нашого видатного земляка Семена Гулака-Артемовського. Напередодні наша знімальна група відвідала Городище. Саме там побачив світ знаний українець.
У центрі Городища височить пам'ятник знаменитому землякові, українському композитору, співакові, драматургу, автору однієї з перших опер на українське лібрето «Запорожець за Дунаєм» Семену Гулаку Артемовському. Син священника, як і належить, почав навчатись на священника, але на його чудовий голос не могли не звернути увагу. Він співав у хорі Софійського собору та Михайлівського Золотоверхого, де його і помітив Михайло Глінка, і забрав до Петербургу. Далі навчання співу в Італії, Франції. Багато гастролював. Саме бажання пропагувати серед петербурзької громади рідне мистецтво стало поштовхом до композиторської творчості. Його авторству належать обробки народних пісень, п'єса «Інтермедія Українське весілля», п'єса «Ніч під Івана Купала», в яких брав участь як автор, соліст і живописець-декоратор.
Семен Степанович є гордістю нашого краю. І не лише Семен Степанович, а взагалі багата, талановита родина Гулаків Артемовських. І ми пишаємося, що ми є нащадками цього роду, продовжуємо їх справу. Народившись в 1813 році, Семен Степанович майже все своє життя прожив на чужині, але ніколи не поривав отой духовний зв'язок з нашою країною. Він творив для країни своєї, творив для своїх людей.
В Городищі до цього часу є куток Гулаківка, де проживають нащадки і земляки видатного українця. Попри те, що значну частину життя він провів за межами України, туга за рідним краєм давалася взнаки і в його творах. У вчинку задунайських козаків, які є головними героями опери «Запорожець за Дунаєм», він побачив те, чим жив усі довгі літа на чужині – бачення бути серед своїх людей, зі своїм народом. У музеї Гулака Артемовського і сьогодні не бракує відвідувачів. Тут проходять різноманітні заходи, зустрічі, концерти.
Дуже приємно, що до нас приходять і школярі, задіяні всі навчальні заклади нашої громади. Велика увага приділяється внутрішньо переміщеним особам, які з радістю і задоволенням відвідують наш музей, на різноманітні заходи приходять. В тому числі різноманіття заходів у нас велике. От, ми проводимо як зустрічі з цікавими людьми, от, з поетами і нашого краю гостями. Ми проводимо зустрічі з художниками, з аматорами Декоративно-ужиткового мистецтва. У нас можна навчитися, у нас читають вірші.
Сьогодні в обласному центрі його ім'я носить Черкаський фаховий музичний коледж. Вручається літературна премія імені видатного земляка. І, звісно, на концертах звучить знаменитий дует Одарки і Карася.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі вже напився?
Ні, не викажу нікого, не гріши за Боже. Ні, не викажу нікого, не гріши за Боже.
Випив, мабуть, добрий товар. Або випив цілий ківш.
Ні, не викажу без випив чарочку не п'єш. Ні, не викажу без випив чарочку не п'єш.